Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас пишуть про те, що українці змилостивилися над московитами андрофагами і над Путіним і не вдарили по Красній площаді під час цього побєдобєсія дев'ятого травня. Ну, справа тут, як на мене, зовсім не в Путіну і не в московитах андрофагах, а справа в Сі Цзіньпіні. Так, є такий так, лідер, як його називають, Китаю, який спеціально приїхав на прохання слізне на колінах прохання Путіна до Москви для порятунку побєдобєсія. Так, це для мене очевидно, що причина полягає саме в цьому. Ну, Україна ж не буде бити по тому місцю, де знаходиться лідер другої за величиною, в крайньому разі економічною величиною країни світу, тобто Китайської Народної Республіки. Воно нам треба. Так. Вступати в конфлікт безпосередній, хоча опосередковано то Китай допомагає Московії. Але е, тут справа в іншому. Що вимушений буде віддати Путін за таку підтримку? Це ж не просто так. Так, це фактично порятунок його, Путіна, в крайньому разі тимчасовий. Уявимо собі, що Україна запустила, наприклад, на Красну площу тисячу безпілотників. Ну, що цілком це не фантастика якась. Україна може запустити зараз і більше безпілотників, балістичних крилатих ракет в одне місце. Це ж очевидно, що е, протиповітряна оборона буде пробита. Вона просто не зможе збити всі ці е, безпілотні літальні апарати. Хоча б один із них би впав під час параду на Красну площадь, і, звичайно, що це був би, ну, гігантський ефект світового масштабу. Але Сі Цзіньпін рятує так, це все своєю присутністю. Але ж знову ж таки, це ж не просто так. Він приїхав, так би мовити, ризикуючи у певній мірі власним життям, так, не знаю, де там посадили цей літак, його і все таке інше. Я думаю, що Путін вимушений буде розраховуватися з ним чимось. А чим? Ну, напевно, можливо, цілком. Це буде негласне подвійне управління Далеким Сходом. Так, отакий кондомініум, <laughs> так, коли... Ну, там же в Китаї на китайських мапах так, зображений Далекий Схід як китайський. І всі ті міста, Владивосток, Хабаровськ, там, Благовещенськ, всі вони мають китайські назви. Всі мають китайські назви. І це офіційно, це вивчається в школах. Так, так що, е, з, з точки зору, ну, як кажуть, за що боролися, на те й напоролися. Ви, московити, думають, що вони, якщо китайські, українські області включили до складу своєї конституції, то Китай не може таке зробити. Ну ви ж ідіоти, ви <laughs> створюєте прецедент. Так. Ото я крик такий: а разве так можна було? Так, це московський клич, так. Ну, раз можна, то так давай тоді. Ви думаєте, що це можна тільки вам? Та ні. Ось подивимося ми. Ну, я не знаю, чи в Московії то там повідомляти не будуть, але врешті-решт правда то вилізе. Я думаю, що, ну, в мене така думка про те, що це буде поки що подвійне управління за Далеким Сходом, за, ну, а, а реально то китайці його візьмуть повністю собі, а формально воно буде належати Московії.